Наші прогулки відбуваються ось так. Майже кожен тиждень. Це для нас вихідний день. Дай. Я завжди записую те, що мені треба купити. Сьогодні без записів. Все навмання. Бальзам для волосся. Приваблива ціна. Але це шампунь, це не бальзам. Я хочу бальзам. Ось, для всіх типів волосся. Думаю, скидочка приваблива. Марії сподобався стаканчик. 1 євро.
Привет.
Покажу лише те, що я буду класти собі в корзинку. Тут завжди по одному, по 2 євро щось викладають. Ніколи я тут не пасуся. Але от така бутилочка мені треба. Можу себе назвати чашечником. От такий розмір чашки взагалі класний, обожнюю. Для кави то, що треба з молочком. Скільки вона? Євро 0,9. Я не сказала, ми в Конаді, Італія. От такі тарілки взагалі класні. Я такі брала. У мене такого і такого кольору. По 2 євро. Зазвичай вони по 4 євро такі. Мені потрібна нова сковорідка. Щось тут навіть дешевих завезли. А вони такі і не легенькі, і не важкі. Якщо ти на квартирі десь живеш, то взагалі ідеальні. Вони такі важкуваті. Але після тієї, що в мене була, не хочу. Хочу якусь добротну і з високими бортиками. Тут ідуть в основному такі нижчі бортики. А в мене була така, що з вищими бортиками. Сьогодні піду без сковорідки. Мої улюблені вологі салфетки. До речі, по 2,54 отакі ціни. Я вибираю те, що коштує дешевше, а вона вже провірена, дуже така пахуча, класна. Мені, якщо чесно, то кіндер шоколад не дуже подобається. Але малі, ну, смакує, і оскільки в неї цукровий діабет, то коли понижається цукор, то ми ними навіть спасаємося. В Італії вже 9 років, а от капусти пекінки я тут не бачила.
Капуста пекінка залишиться лише в пам'яті. Беремо айсберг. Цибулька в нас вже закінчилася, до сих пір була своя. Може, навіть баночку замариную. Так, мені треба приправи до м'яса. Хочу зробити подчерьовину, зварити й обваляти в приправі. Так чоловік із дитиною в'язалися хвостом. То завжди далеко ходять, а це хвостом ув'язалися. До речі, у мене використовую такий, це перець червоний сушений і мелений. Він не пекучий, нічого, везде пхаю. <laughs> Зараз побачимо, що візьму і пошукаю приправу до м'яса. Дуже странно бачити зелену цибулю сушену, хоча вони навіть не знають, що її можна їсти і наскільки корисно і смачно. Я в цьому році насушила, не дарма. Візьму такий пакетик червоного перцю сушеного, 3 євро. І тут все окремо, нема прям разнообразия, щоб намішаного було. Один тільки є ось такий до м'яса. Беремо. Сок з помідора, так як в нас в Україні, вони не мають розуміння, що можна пити. Але різновидність томатного соуса, томатів, море. Тому що паста суго ніхто не відміняв. Вони там з малою ще взяли клубніку велику крупну, а отаку вермишель у подруги попробувала і тепер їй хочеться таке щось. Ось такий йогурт мені подобається, обов'язково інтеро, не дзеро. Він нагадує мені сметану. Беремо. Капсули для стиральної машини. Конат самі дешевші і вони мені самі класні, тому що при 40 градусах таблетка розтворяється повністю, відстірує і аромат дає. Пробувала я інші, не розтворяється вона при 40 градусах. Беремо одну. Наш папа ведеться на акції. Беремо отаких чого-небудь дві. І на стол отака штучка. В подарок. <laughs> Цікаво, тут дійсно є те, що вони пишуть. Протеїни e цинко.
Ноль вуглеводів. Для діабетика це ідеально. У нас сьогодні акція, ми навіть скуштуємо кафе. Така прекрасна сеньора нам його зробить. Мені треба рушнички бумажні на кухню, поки йду за рушничками. Добре, що згадала, сьогодні не писала, що маю купити. Угу. Десь мій чоловік ходить за мною, пасе мене. То завжди десь далеко. А це думає, що вона робить? Він мене просто ще в Ютубі не <laughs> знайшов. Ось ці мені подобаються дуже. Там вони коротші, ніж зазвичай. Яка ціна на них? Вони відриваються не квадратами, а більш полосками. Так, і салфеточки в нас закінчились. Беру конат. Мені вони, в принципі, подобаються. Ці більш м'якші і твердіші я беру. Євро 80. М'ясо в мене є заморожено, але щось треба взяти, раз ми тут. До речі, отакий індюк. 6 євро кіло. Не знаю, мені індюшатина дуже подобається, особливо якщо на кострі, тобі швидко схвачується і швидко готовиться. Я беру свинячі стейки. Тут іде по 4 штучки, 10 євро кілограм, але коли буває великі порції, ось, то буде 7 євро кілограм. Зараз щось виберу. Така наша развлекательна програма. На другому етажі супермаркета є магазини, іграшки. Піцу тут смачно роблять. Кожен раз ти не будеш весь час щось купувати. Таке. Прийти час провести разом. Чим мені подобаються в Італії магазини? Тим, що ти, якщо купуєш тут подарунок і не підійшов, ти його можеш прийти і обміняти. А таку красоту в Італії дарять на хрестини, весілля, якби в обмін на подарунок.
Хрестини, весілля, ювілеї. Сьогоднішні покупки нам обійшлись в 70 євро всього лиш навсього. Це так, легким испугом. Зазвичай ми вже не вкладаємося в 100. Всім хороших покупок. По дорозі ми ще заїхали в китайський магазин. Мала не могла вибрати, що його купити. <laughs> Я їй підказала. Папа, як завжди, в момент покупок тає, а потім після оплати приходить в себе <laughs> і сам до себе розмовляє, на що воно було, на що воно було. Ну, так що такі діла. Всім хороших покупок і щоб завжди на все вистачало.